Прогноз погоди на три дні з двадцять четвертого листопада. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом в ефірі. І я радий розпочати наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме у північних та східних областях очікуються справжні крижані гойдалки з коливанням температури від мінус двох до плюс восьми градусів. Це створить небезпечні умови, які вимагають максимальної обережності. А ще ми розкриємо, який регіон збереже осіннє тепло до плюс п'ятнадцяти градусів, ставши справжньою оазою осені. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на початок тижня та найважливіші поради, як підготуватися до зустрічі з мокрим снігом та сильним вітром. Ці три дні з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада принесуть в Україну надзвичайно контрастну, динамічну та нестійку погоду. Це період, коли Захід нарешті отримує перепочинок від снігових штормів, намагаючись відновити нормальне життя, а південь та схід насолоджуються останніми дійсно теплими днями цієї осені. Загальна характеристика періоду та температурні контрасти. Сьогодні, двадцять четвертого листопада, у західних областях очікується холодна ніч, місцями невеликий сніг, в Карпатах помірний, а вдень без опадів. Зверніть увагу, на дорогах все ще зберігається ожеледиця, що робить ранкові поїздки небезпечними. Додатково, вдень в Карпатах очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура сьогодні у західних областях. Вночі очікується мінус один, мінус шість градусів морозу, а вдень близько нуля градусів. Це справжні зимові показники. Нарешті країни сьогодні пройдуть дощі. Зверніть увагу на опади. Вночі у північних та центральних областях дощі будуть з мокрим снігом, особливо на Чернігівщині та Сумщині місцями очікуються значні опади, що може викликати локальне підтоплення. Проте вдень у більшості північних та центральних областей очікується припинення опадів. Температура сьогодні на решті території. Вночі та вдень від нуля до плюс восьми градусів тепла, на півдні та південному сході вночі від п'яти до десяти градусів тепла, а вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів, що є чудовим подарунком осені. двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада погода стане більш стабільною. В Україні переважно без опадів, виняток західні області, де очікується невеликий мокрий сніг та дощ, а в Карпатах та на Закарпатті помірні опади, що вимагає уваги для мандрівників.
Будьте уважні! Вночі та вранці завтра та післязавтра на сході та південному сході місцями очікується туман, який може значно погіршити видимість. Також у північних, центральних та південних областях місцями очікуються пориви південно-східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, що створює відчуття холоду і може спричинити певні незручності. Температурні коливання в наступні дві доби. Вночі температура від нуля до плюс восьми градусів тепла. Зверніть увагу на крижані гойданки. У вівторок вночі на півночі, а у середу вночі на сході очікуються холодні ночі від плюс трьох градусів тепла до мінус двох градусів морозу. Це може призвести до ожеледиці на тротуарах. Очікуються пориви південно-східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Легенько пройдемося по куточкам України. Почнемо з півночі України. У періоді з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада північ відчує мокрий сніг, нічні морози і сильний вітер. Сьогодні, понеділок, вночі дощі з мокрим снігом, а на Чернігівщині та Сумщині значні опади, що вимагає обережності. Вдень без опадів. Температура сьогодні уночі від нуля до плюс восьми градусів тепла, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла. Це ідеальний день для домашньої роботи і підготовки транспорту до зими. Завтра та у середу переважно без опадів, але саме у вівторок вночі очікуються крижані гойдалки від плюс трьох до мінус двох градусів морозу. Це може призвести до ожеледиці на тротуарах. Очікуються пориви південно-східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу, справжня оаза осені. Сьогодні ночна температура від п'яти до десяти градусів тепла, вдень стовпчики термометрів піднімуться до п'ятнадцяти градусів. Очікуються дощі. Насолоджуйтеся цим теплом. Завтра та у середу переважно без опадів. Вночі від п'яти до восьми градусів тепла. Вдень підвищення температури. Проте очікуються пориви південно-східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, що трохи заважатиме комфортним прогулянкам. Наступний – захід України. Захід отримує крижаний перепочинок від значних опадів, але з морозами та ожеледицею. Сьогодні вночі невеликий сніг, на дорогах ожеледиця, вдень без опадів. Температура вночі мінус один, мінус шість градусів морозу, а вдень близько нуля градусів. Це справжні зимові показники.
Далі схід України. Східні регіони відчують тепло, дощі та туман. Сьогодні дощі, ночна температура від п'яти до десяти градусів тепла, денна температура до п'ятнадцяти градусів. Це день, який сприяє затишним зустрічам з друзями. Завтра та у середу переважно без опадів. Вночі та вранці очікується туман. У середу вночі можливі легкі морози від плюс трьох до мінус двох градусів морозу. Вдень прогнозується підвищення температури на два-п'ять градусів, що є хорошим знаком. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують мокрий сніг, дощі і сильний вітер. Сьогодні вночі дощі з мокрим снігом, вдень без опадів. Температура вночі від нуля до плюс восьми градусів тепла. Київ уночі плюс два градуси, день плюс п'ять градусів. Хмарно, мокрий сніг вночі. Вітер північний шість метрів на секунду. Київ зустрічає понеділок вологою погодою, що створює прохолодну атмосферу, готуючись до сильного вітру і сухих днів з підвищенням температури. Загальні тенденції та поради. Легенько пройдемося по куточкам України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну надзвичайний контраст між зимовими умовами на заході та теплою осінню на півдні та сході. Головний погодний фактор – мокрий сніг та значні опади на півночі сьогодні та сильний вітер у багатьох регіонах. Важливі поради на найближчі дні. Безпека на дорогах. Водіям на заході необхідно пам'ятати про ожеледицю і можливе збереження снігового покриву. На півночі та у центрі сьогодні вночі також була небезпека через мокрий сніг. Сильний вітер. У північних, центральних та південних областях очікується сильний південно-східний вітер до двадцяти метрів на секунду, що вимагає обережності біля високих конструкцій, дерев та при паркуванні автомобілів. Одяг. На заході та півночі необхідний зимовий, багатошаровий. На півдні та сході осінній, але з обов'язковим захистом від дощу та вітру. І от розкриваємо секрет. Справжні крижані гойдалки з коливанням температури від мінус двох до плюс восьми градусів очікуються у північних та східних областях вночі у вівторок та середу відповідно, що вимагатиме особливої уваги до умов на дорогах і можливого утворення ранкової ожеледиці. А оазою осені, де тепло збережеться до плюс п'ятнадцяти градусів, залишається південь України, даруючи нам най